Ось що хотів у вас запитати. З'явився новий так званий ребус від Андрія Єрмака. Літачок і очі, які здивовано на нього дивляться. А цьому повідомленню передувало сповіщення, що з аеропорту Бориспіль вилетів літак української авіакомпанії. Ним став Boeing 777-300 української авіакомпанії. Утім, говорити комерційному рейсі або щось подібне не доводиться. Літак, кажуть, вилетів у рамках технічного перегону на запит авіакомпанії. Така інформація шириться у мережі. І в мене тут, коли я ще не знав про таке сповіщення, зразу подумав, що Андрій Єрмак натякає на винищувачі, які нам обіцяють надати наші партнери. А от тут з'являється таке сповіщення про Boeing. То що це? Що мав на увазі керівник Офісу президента?
Перше, ключове головне, Boeing 37 є найбільшим літаком, який входить до авіаційного парку нашої країни. І, відповідно, зараз з'явилася можливість перемістити його в безпечний спосіб, в безпечний простір, а далі українські пілоти будуть працювати, сплачувати відповідні податки в український бюджет. Так, поки цей літак разом з екіпажем буде літати безпечним простором, точно не буде залітати на територію нашої країни, бо повітряний простір над нашою країною вщент і повністю закритий для руху пасажирських авіалайнерів, але ж я сподіваюся, що тільки но з'явиться така можливість і цивільні борти повернуться в повітряний простір нашої країни, він так само повернеться і буде далі здійснювати пасажирське перевезення безпосередньо громадян нашої країни і на територію нашої країни, і за кордон. Бо авіація має працювати так само, як і має працювати інші складові, які колись до повномасштабної війни забезпечили нам буденне життя. Це дуже важливо. Це економіка, це податки, це надходження, це кінець кінцем рівень нашого життя. Зараз з'явилася та можливість, і звісно, що та можливість може бути більш масштабною. Тільки ми отримуємо винищувачі F-16, за які ви згадали, але тут ми маємо бути абсолютно раціональними. Скоріше за все, перші партії винищувачів F-16 ми отримаємо до кінця першого кварталу наступного року, що не менше на тому наголошує міністр закордонних справ нашої країни пан Кулеба. А це значить, що небо над Україною від того проміжку часу буде більш захищене від ворожих дронів та ворожих ракет.
Пане Владиславе, а от знаєте, хочеться ще запитати вашу думку експертну. Вже лунають такі думки, що нібито навіть поява F-16, так, можливо, вона перекриє якби певну потребу в захисту повітряного простору не над фронтом. А от про те, чи зміниться ситуацію на фронті, лунають різні думки, що це не зможе стати геймченджером для того, щоб змінити ситуацію на фронті кардинально, там, переламати її. Ви до якої думки схиляєтесь?
Звісно, не треба розраховувати на F-16 як на таку собі вундерваффе, яка докорінно змінить ситуацію на полі бою, але так само не варто недооцінювати F-16. Вони є дуже потужною складовою, яка серйозно посилить наші можливості систем протиповітряної оборони. Вони зможуть виконувати місію з прикриття наших військових операцій як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів. Звісно, що ефективність зброї досягається за рахунок її синхронізованої та багаторівневої системи застосування. Один, як то кажуть, в полі не воїн, але отримання таких ресурсів – це докорінно змінить ситуацію на полі бою. Хоча, знову ж таки, представник наших повітряних сил полковник Юрій Ігнат заявляє, що для того, щоб повністю перейти на такий тип літаків українським повітряним силам потрібно щонайменше 150 одиниць літаків. В світі вони є, але як швидко ми отримаємо саме таку кількість літаків, важко прогнозувати, бо бачимо, з якими складнощами відбувається передача бодай першої партії, пілотної партії тих самих винищувачів. Зрозуміло, чому питання логістики, питання підготовки персоналу, все це дуже важливо і все це потребує дуже ретельного аналізу, підходу та оцінки наших можливостей. Бо на швидкоруч готувати якусь таку програму, аби було, мабуть, що не варто. Бо війна штука раціональна і погано підготовлений, плохо забезпечений військовослужбовець навряд чи буде ефективний на полі бою. Лише ретельна, якісна, планомірна підготовка, повноцінне забезпечення та відповідне управління дозволить нам мати успіх на полі бою. А наша швидка руч, на жаль, така історія не працює.
Пане Владиславе, я правильно почула? Ви сказали про 150 літаків F-16?
Да. Це не я сказав, це сказав полковник Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил.
А це... Угу.
До того, що треба додати групу літаків, які будуть виконувати місію навчальної групи, тобто ще там за кілька десятків літаків.
А це взагалі реальна кількість от, зібрати <laughs> такий авіапарк?
Звичайно, у світі таких літаків понад 4 тисячі, тому аби було бажання. До того ж, провідні країни західного світу переходять з винищувачів F-16 на винищувачі F-35, а отже, частина авіаційної техніки вивільняється, і тому той, хто хоче знайти та передати, той знайде можливість. Ну а той, хто не хоче, буде шукати всілякого роду відмовки і розповіді про те, що це неможливо, це нереально, і це, мабуть, колись в іншому житті.
Завершуючи нашу розмову, хотів запитати, скільки людей повинні обслуговувати і працювати на цих літаках, включно із пілотами? 150 літаків – це приблизно...
Це приблизно 1500 технічного персоналу, який буде проводити регламент роботи, готувати кожен літак до виліту. Тобто на одного українського пілота винищувача F-16 має бути 10 технічних працівників, які на землі готують пілота та його літак до бойового виліту.
Така кількість людей вправних, навчених і готових працювати і керувати F-16 у нас є?
То краще спитати полковника Юрія Ігната, але я вас хочу запевнити, що навряд чи він скаже, бо ця інформація таємна, а отже, ми можемо робити лише припущення.
<laughs>
Але знову ж таки, той, хто хоче здолати складний шлях та маршрут, той починає крокувати.
Зрозуміло. Пане Владиславе, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України, капітан першого рангу військово-морських сил, був з нами на прямому зв'язку.